Слава Ісусу Христу! Ми в особливому місці біля особливого храму, храм Святого Дмитрія, якому більше ста п'ятдесяти років. Звати мене Оксана Савчук, я є народний депутат України, але в нас уже більше двох років діє гарний проєкт «Рідна Галичина». Сьогодні це мікрорайон Пасічна, це частина в'їзна така частина до Івано-Франківська.
Це є дерев'яний храм, хрестокупольна будова. Раніше він був накритий гонтом, тепер перекритий бляхою. Хто сюди не прийде, все каже, о так, церква намолена, відчувається. Багато часу була в підпіллі, але дуже багато наших реліквій збереглося. Люди, які були глибоко віруючі в цьому мікрорайоні і загалом в селі Пасічна, вони зберегли ці реліквії, які лишилися по домівках, а потім були віднесені назад до храму. Дерев'яний хрест. Цьому хресту фактично від часу заснування церкви йому десь близько ста п'ятдесяти років.
Одним з перших парохів Михайло Яцикевич дуже багато постарався для того, щоб згуртувати людей довкола цього храму. На той момент, насправді, люди жили досить небагато, але місією саме парафії Святого Дмитрія було те, щоб люди об'єднувалися навколо таких духовних цінностей.
Маємо ще Євангеліє. Євангеліє сьогодні в цьому часі знаходиться в соборі Преображення Господнього. Так само те давнє Євангеліє, якому є близько ста сорока років. Наша плащаниця, плащаниця так само є е, з тих перших років, відколи церква відкрита. Тобто так звана матірна церква є ця, стара церква наша, а дочірна церква, або, кажемо так, та, хто вже проросла і має своє продовження, це є церква Собор Преображення Господнього. Ну, тобто маму від доні ми не відділяємо. Ми є одна парафія.
Особливим духовним велетом вважають Миколу Бориславського, тому що це була високоосвічена людина, дуже багато читала книг, яка мала дуже багато думок. І руками ен ка ве де його було ув'язнено. І навіть сьогодні існує та добра традиція, коли парафіяни їздять до нього на могилу і вшановують його пам'ять.
Те, що збудували наші предки, такі духовні цінності нам дали, це для нас лишається тим великим даром.
Все ж таки основа е, з того села Пасічна і, відповідно, тепер мікрорайону наша є старовинна церква Святого Дмитрія. І хто ще тут не був, я вам хочу сказати, що вона тут так затишно розташована, і хоч довкола дуже багато будинків, все таке, знаєте, культурне серце історії, яке збережено без знання того, що було. Нам дуже складно буде збудувати правильне майбутнє.